Тиша перед оголошенням тривала недовго, але вистачило кількох фраз, щоб стало зрозуміло: прийнято рішення, яке змінює саму логіку переміщення людей і товарів. За даними наших джерел, позиція офіційних осіб узгоджувалася в стриманому тоні. Однак за цими словами приховувалося більше, ніж здавалося. Мова йде про повне закриття державного кордону, без винятків і застережень. Формулювання просте, але наслідки значно складніші, ніж можуть виглядати в перших повідомленнях. У ці години інформаційний фон залишається виваженим, проте в експертних колах обговорюють не сам факт, а те, що стоїть за ним. Які внутрішні ризики підштовхнули систему до такого кроку і чому саме зараз було обрано сценарій максимальної жорсткості. На перший погляд, це схоже на логіку форсованої безпеки, та далі все виявляється інакше. Офіційно заявлено про перехід до режиму повної зупинки перетину кордонів. Ця рамка не залишає простору для інтерпретацій ні в'їзду, ні виїзду. Проте між рядками читається головне: рішення готувалося не один день, а сигналами до нього слугували розрізнені ознаки посилення контролю. За словами співрозмовників, близьких до адміністративних структур, підготовчі дії включали перевірку готовності прикордонної інфраструктури, модельні сценарії перенаправлення вантажопотоків та запасні канали забезпечення критичних ланцюгів. Офіційно про це не повідомлялося, але внутрішня координація свідчить, перед ухваленням фінального рішення були протестовані параметри, які зазвичай не виносять у публічну площину. Тим часом на ринку логістики зростає напруження. Оператори оцінюють ризики простоїв, а страхові компанії за непублічними оцінками переглядають умови покриття для маршрутів, що прилягають до державного кордону. Втім, це лише зовнішні кола впливу. Внутрішній контур значно чутливіший. Станом на сьогодні ключові відомства утримують єдиний тональність – контроль, впорядкованість, плановість. Але за цією лексикою проглядається інше – прагнення виграти час, щоб переналаштувати систему під роботу в умовах обмеженої мобільності. У ці години посилені протоколи верифікації торкаються не лише фізичних пунктів пропуску, а й цифрових рівнів – доступів, дозволів, погоджень. В експертній спільноті вважають, що обрана схема – це не стільки сигнал назовні, скільки внутрішня операція зі згортання ризиків, пов'язаних із неузгодженими потоками. За інформацією, що надходила протягом дня, відомчі структури синхронізують формати повідомлень, аби уникнути інформаційних розривів між центральними і регіональними каналами. Проте саме ця синхронізація і породжує питання: якщо все під контролем, чому так важливо стандартизувати кожне слово і кожен крок у межах одного дня? Офіційно це виглядає раціонально, неофіційно – зовсім інакше. Між тим, у професійних середовищах тестують припущення про справжню ціль. Версія перша – превентивний бар'єр для збоїв на стику безпеки і економіки. Версія друга – технологічна пауза для тонкого налаштування нових правил, які без короткострокового заморожування руху було б неможливо ввести безболісно. За словами інсайдерів, низка процедур уже переведена в режим пріоритетної обробки всередині країни, щоб пом'якшити наслідки для критичних служб. У підсумку утворюється двошаровий ефект. Назовні – стримана стабільність, всередині – прискорене перенаправлення ресурсів. Це створює своєрідний вакуум, у якому кожна нова деталь набуває надмірної ваги. І саме в такому вакуумі найменша неузгодженість може змінити логіку сприйняття подій. Поки офіційні коментатори підкреслюють злагодженість процесу, на рівні операційних служб іде перевірка стійкості, без зайвих пояснень, без гучних заяв, у форматі внутрішнього моніторингу. Однак за цим рішенням стояла значно складніша гра. Поінформовані співрозмовники описують її як послідовність кроків, де кожен крок має одразу кілька адресатів. Для зовнішніх аудиторій – сигнал, що периметр максимально захищений. Для внутрішніх систем – час на тестування конфігурацій, які не працюють у режимі відкритого трафіку. Для суміжних ринків – місток, який пояснює, чому доставка і транзит переформатовуються без попереднього анонсу. Водночас у професійних каналах лунає мотив, на який зазвичай не звертають уваги в перші години. Доступ до інформації стає ресурсом із власною вартістю. Кожне уточнення, кожна зміна формулювання – це не просто новина, а індикатор того, як швидко адаптується система управління. У таких умовах особливо важливо зберігати холодний погляд, не підмінюючи аналіз припущеннями. І, можливо, варто стежити за тим, що відбуватиметься далі.
Окремі джерела наполягають, що нинішні сигнали лише відкривають наступний етап, де публічна картина може розійтися з внутрішніми процесами. К цьому моменту вимальовується контур, який пояснює, чому обмеження набули саме такої форми. З одного боку, прагнення до передбачуваності, чіткі лінії, зрозумілі інструкції, відсутність двозначностей. З іншого – небажання деталізувати мотиви, адже будь-яке надмірне пояснення здатне оголити слабкі місця, що й робить тишу найкращим інструментом управління ризиками. На перший погляд, усе підпорядковано принципу стабілізації, але саме в момент, коли стабілізація названа головною метою, змінюється логіка очікувань. Система переходить у режим, де кожен наступний крок важить більше, ніж попередній, а відсутність руху через кордон перетворюється на спосіб виміряти реальну глибину напруги. І хоча офіційні формулювання залишаються стриманими, в професійній спільноті вже лунає обережне визначення того, що відбувається. Контрольований експеримент витривалості, який матиме сенс лише тоді, коли всі його параметри пройдуть крізь день без зовнішнього шуму. Але далі все виявиться складнішим. По стану на цей день офіційна інформаційна картина виглядає стабільно. Проте за лаштунками адміністративних структур розгортається інша динаміка, прихована, але вкрай напружена. За даними наших джерел, ще до публічного оголошення обмежень у кількох суміжних відомствах було активовано спеціальні алгоритми, що дозволяють локалізувати будь-які несанкціоновані переміщення осіб або ресурсів у прикордонній зоні. Формально це елемент контролю, неформально тест готовності до стану повної ізоляції. У професійному середовищі це називають режимом спокійного зупинення, коли зовнішньо нічого не змінюється, але вся логіка процесів переводиться на інший рівень пріоритетів. Між тим, у цих годинах у кількох великих логістичних центрах зафіксовано черги, хоча офіційно вони пояснюються плановими перевірками документів. На перший погляд, усе виглядає впорядковано, але лише на перший. В аналітичних колах відзначають, що рішення про повне закриття кордону стало не реакцією, а кульмінацією накопичених процесів. Протягом дня з'являються свідчення того, що підготовка до цього сценарію тривала в кілька етапів, синхронно з іншими напрямками, зокрема із внутрішнім контролем ланцюгів постачання та цифрових пропускних систем. За словами інсайдерів, ключова логіка цих рішень полягає не у створенні бар'єра, а у перезавантаженні самої моделі доступу. Йдеться не лише про фізичний кордон, а й про інформаційні межі, що тепер регулюються з тією ж точністю, що й переміщення людей. Упродовж дня чиновники на всіх рівнях використовують однакові формулювання: тимчасовий контроль, плановий перехід, упорядкування режимів. І все ж між рядками відчувається щось інше. У цій стандартизованій риториці є прихована втома від невизначеності, яку намагаються замінити ілюзією стабільності. Відомо, що найбільші транспортні компанії уже отримали нові розпорядження перевести частину своїх маршрутів у сплячий режим до подальших вказівок. Офіційно це позиціонується як тимчасовий захід, щоб уникнути заторів і перевантаження системи. Але за словами співрозмовників, близьких до галузевих координаторів, справжня мета – мінімізувати кількість змінних, які можуть вийти з-під контролю. У певному сенсі країна готується не до зупинки, а до переформатування потоків, щоб будь-яке переміщення, фізичне чи цифрове, стало предметом окремого рішення. У ці години урядові відомства зберігають холодний спокій. Проте в експертних каналах усе частіше звучить термін «фаза перелому». Він означає, що подальше посилення контролю може змінити не лише правила пересування, а й саму економічну географію. Водночас офіційні коментарі залишаються стриманими. Усі ключові повідомлення будуються навколо поняття безпеки, проте не уточнюється, від якого саме ризику відгороджується держава. У кулуарах говорять про багаторівневу систему причин, зовнішній тиск, внутрішню потребу в консолідації, тестування нових механізмів координації. Кожен із цих факторів окремо може виглядати переконливо, але разом вони створюють відчуття системного маневру, не короткострокового і не виключно політичного. Між тим, упродовж дня змінюється тон інформаційних зведень. Якщо вранці лунали формулювання про запобіжні малі запобіжні заходи, то ближче до цього моменту вони поступилися нейтральним виразом на кшталт «режим набув чинності».
Такі деталі, на перший погляд, незначні, проте саме в них експерти бачать головний індикатор внутрішніх настроїв. У таких ситуаціях офіційна мова завжди відображає рівень упевненості системи в самій собі. По інформації, що надходить упродовж дня, кілька дипломатичних представництв уже отримали вказівки утриматися від будь-яких коментарів. Формулювання лаконічні, очікуйте подальших уточнень. У міжнародних спостережних центрах це розцінюють як ознаку того, що подія має ширший масштаб, ніж визнається публічно. В експертному середовищі все частіше з'являється визначення «внутрішній локдаун», хоча офіційно цього терміну не використовують. Показово, що перші реакції ринків залишилися мінімальними. Рух цінових індексів ледь помітний. Це свідчить не про стабільність, а про паузу перед аналізом. Гравці не розуміють, наскільки глибоко рішення про ізоляцію торкнеться фінансової системи. За словами аналітиків, навіть короткочасне обмеження потоків може викликати ефект внутрішнього вакууму, коли обмін даними сповільнюється настільки, що ринок перестає реагувати в реальному часі. Однак головна інтрига полягає не в тому, що відбувається зараз, а в тому, що приховано за офіційною формулою до подальшого розпорядження. У таких випадках найцікавіше саме мовчання. І те, як мовчать різні інституції, говорить більше, ніж будь-яка заява. Одні утримуються від коментарів, інші роблять наголос на технічних аспектах, треті – на тимчасовому характері. Але жоден із них не дає відповіді на головне питання, що стане критерієм для скасування цього режиму. Втім, упродовж дня зростає впевненість, що сама ідея кордону більше не є географічною. Вона стає інформаційною, технологічною, контрольованою в реальному часі. І саме тому, як зазначають окремі фахівці, нинішній день може увійти в історію не як момент закриття, а як точка переналаштування всієї системи доступу. Але справжні мотиви поки залишаються за кадром. На перший погляд, офіційна картина залишається спокійною. Жодних різких заяв, жодних сигналів паніки. Але в ці години між відомствами проходять закриті обміни, короткі, без коментарів, позначені грифом для внутрішнього користування. По даних, що надходять упродовж дня, координаційні центри працюють у режимі постійного оновлення, ніби готуючись не лише реагувати, а й утримувати певну невидиму лінію. В експертних колах говорять про стратегію контрольованої ізоляції, суть якої не стільки перекрити рух, скільки протестувати, як система функціонує в умовах абсолютної самодостатності. Це не оборона і не форс-мажор, це перевірка, яку ніхто публічно не оголошував. І саме тому вона виглядає настільки безшумною. Між тим, в аналітичних звітах, які циркулюють між економічними відомствами, починають з'являтися нетипові формулювання. Там, де раніше вживали терміни «тимчасово призупинено», тепер з'являється інше – «переорієнтовано». Така зміна лексики свідчить, що йдеться не про зупинку, а про структурний перехід. По суті, це тихий демонтаж старої моделі транскордонного обігу, в якій рух означав залежність, а тепер контроль над відсутністю руху стає ознакою сили. За словами інсайдерів, кілька стратегічних служб уже переведені на автономний режим роботи, що дозволяє виконувати критичні функції без зовнішніх каналів обміну. Формально це запобіжний захід. Неофіційно – перший крок до нової моделі управління, в якій географічні межі зливаються з цифровими. В експертній середовищі поширюється думка, що закриття кордонів може бути частиною ширшої операції, своєрідного тесту на витривалість адміністративної системи. Такий сценарій міг бути підготовлений задовго до офіційного оголошення, з урахуванням усіх можливих факторів, від логістичних до психологічних. Офіційно це, звісно, не підтверджено, але за інформацією, що циркулює серед консультантів з кризових комунікацій, перші симуляції подібних сценаріїв розглядалися ще навесні. І якщо це так, то нинішня ситуація є не реакцією, а плановою фазою, запущеною з точністю до години. Зовні все виглядає спокійно, проте за цією тишею стоїть ретельно вибудована матриця рішень, де кожен крок – частина контрольованого експерименту. Саме цей холодний порядок і насторожує найбільше.
Водночас інформаційна політика демонструє чіткий ритм. Офіційні повідомлення публікуються синхронно, незалежно від відомства. Це створює враження абсолютної узгодженості. Проте в кулуарах визнають, що така синхронність можлива лише за умови централізованого управління повідомленнями. У колах, близьких до урядових структур, кажуть, що координація здійснюється не лише через офіційні канали, а й через спеціальні закриті мережі, створені для обміну оперативними вказівками. Їхня мета – забезпечити єдину лінію подачі навіть у разі непередбачених сигналів зовні. Це не просто інформаційна дисципліна, це модель, у якій контроль над мовою стає формою контролю над подіями. І чим більше збігаються формулювання, тим очевиднішим стає, що вони не народжуються спонтанно. Упродовж дня зростає кількість повідомлень про внутрішні переміщення персоналу між об'єктами критичної інфраструктури. Офіційно це зміна чергувань. Втім, джерела в логістичній сфері уточнюють: частину команд переведено в резервні місця розташування, що свідчить про наявність сценарію другої лінії управління. Це рідкісна практика, яка зазвичай активується лише в умовах прогнозованого навантаження на систему. І хоча офіційні особи запевняють у стабільності ситуації, сама поява дублюючих локацій говорить про те, що розглядається можливість тривалого функціонування у закритому циклі. У цьому контексті закриття кордонів набуває нового змісту. Воно стає не оборонною реакцією, а умовою автономності, демонстрацією здатності працювати без зовнішніх вхідних потоків. Між тим, у комунікаційних аналітиків з'являються інші висновки. Вони звертають увагу на зміни тону в офіційних зверненнях, і з кожною годиною в них зменшується емоційна складова, натомість зростає кількість технічних термінів. Це ознака переходу від політичного управління до технократичного режиму, коли система говорить сама з собою без потреби переконувати аудиторію. У таких випадках мовчання стає показником сили, а не слабкості. Проте деякі фахівці попереджають: у надмірному прагненні до тиші можна втратити сам сенс комунікації. І все ж, як зазначають у професійних каналах, це лише зовнішній шар. Головне відбувається глибше, на рівні внутрішніх рішень, які вже не залежать від суспільного сприйняття. За словами наших джерел, найближчим часом очікується остаточне закріплення нового протоколу взаємодії між ключовими службами. Його деталі не розголошуються, але сам факт його появи змінює уявлення про межі управління. Вочевидь, сьогоднішній день став моментом, коли інформаційна та фізична безпека злилися в єдину архітектуру. І саме в цій точці зникає межа між контролем і комунікацією. По суті, держава говорить із собою через мову процедур, а суспільство чує лише відлуння цього діалогу. У таких умовах навіть коротке офіційне повідомлення сприймається як сигнал. Не лише про те, що вже сталося, а й про те, чого варто очікувати далі. І, можливо, саме тепер, коли система перейшла в режим внутрішнього мовчання, варто уважніше стежити за кожною її паузою, за кожним відсутнім коментарем, за кожною дрібною зміною тону. Адже, за словами інсайдерів, саме в цих мовчазних проміжках і зчитується справжній сенс того, що почалося сьогодні. К цьому моменту стало очевидно: процес вийшов за межі звичайного адміністративного управління. Те, що ще кілька годин тому називали тимчасовим режимом, тепер перетворюється на основу нової моделі функціонування. Упродовж дня кілька ключових міністерств синхронно змінили порядок внутрішніх комунікацій. Запроваджено формат прямих зв'язків без проміжних ланок. Це рідкісний випадок, коли система фактично переходить у стан ручного керування. За даними наших джерел, усі стратегічні рішення затверджуються негайно, без звичних етапів погодження. В експертному середовищі це називають фазою без посередників, періодом, коли між владою і процесом більше немає буфера. І саме в такі моменти найкраще видно справжні пріоритети системи. Офіційно наголошується, що головна мета – зберегти порядок. Але порядок у таких умовах – поняття відносне. Він означає не стабільність, а керованість. Тиша, яку демонструють офіційні структури, створює відчуття контролю. Проте всередині адміністративного апарату це тиша високої напруги. По інформації, що надходить упродовж дня, у ряді регіонів розгорнуто додаткові координаційні центри. Формально для моніторингу, неофіційно для дублювання рішень у разі збоїв у центральних каналах. У цей час відомства, пов'язані з транспортом, отримали вказівки щодо обмеження будь-яких повідомлень про поточний стан на об'єктах. Офіційно це пояснюється інформаційною оптимізацією, але на практиці означає лише одне – максимальну герметизацію простору. В аналітичних кругах зростає впевненість, що нинішнє закриття кордонів – це не лише захід безпеки, а частина внутрішньої перебудови державної архітектури. Така гіпотеза базується на спостереженнях за темпом прийняття рішень. Кожне нове оголошення, навіть технічного характеру, надходить у чітко вивіреному ритмі, ніби все давно розписано в сценарії. Це не реакція, це програма, кажуть у середовищі консультантів. І хоча офіційно ці слова не підтверджені, сам темп дій говорить сам за себе. Усе, що відбувається, здається надто скоординованим, щоб бути імпровізацією. Тому серед експертів дедалі частіше лунає визначення «внутрішній алгоритм стабільності». Його мета – перевести країну у стан, де рух припиняється зовні, але всередині набирає небаченої швидкості. Між тим, міжнародні аналітичні центри вже фіксують непрямі наслідки. Упродовж дня деякі суміжні держави повідомили про сповільнення транзитних операцій, проте офіційні коментарі залишаються стриманими. На рівні зовнішньої політики спостерігається обережне мовчання. Жодних оцінок, лише констатації. Усе виглядає так, ніби навколишній світ теж чекає, що буде далі. У цих умовах сама відсутність реакції стає реакцією, і якщо для зовнішніх спостерігачів це виглядає як крок у бік самоізоляції, то всередині країни формується зовсім інший наратив про концентрацію, внутрішню мобілізацію та перевизначення меж довіри. У кулуарах кажуть, що наступним кроком може стати створення нового регламенту руху ресурсів у межах держави, документа, який перерозподілить контроль між службами. Формально він буде спрямований на безпеку, але за змістом стане інструментом нового розмежування повноважень. В економічних департаментах уже готують прогнози щодо можливих втрат, але навіть найобережніші оцінки залишаються неповними. Причина не лише у відсутності даних, а й у зміні самої логіки економічного аналізу. Коли рух припинено, обіг цифр втрачає сенс, система перестає вимірювати себе у звичних категоріях. Упродовж дня цей ефект став очевидним. Котирування не оновлюються, індикатори стоять на місці, і навіть інформаційні стрічки сповільнюються. Виникає відчуття, ніби час сам на мить зупинився. Та насправді це лише зміна ритму. В аналітичному середовищі кажуть, що в подібних умовах система може або стабілізуватися, або перейти в режим саморегуляції. А це означає, що навіть коротке мовчання може бути сигналом. Сигналом до внутрішньої перебудови. За словами інсайдерів, у ці години відбуваються наради в обмеженому складі, де обговорюються питання, не озвучені публічно. Серед них варіанти поетапного відновлення певних напрямків руху, але лише за умови виконання нових протоколів. Показово, що в жодному з проєктів не згадується дата. Це не про терміни, це про модель. Система не поспішає відкриватися, бо тестує, наскільки довго вона здатна працювати без зовнішніх з'єднань. І саме в цьому полягає головна інтрига дня – не в самому факті ізоляції, а в тому, як вона сприймається всередині. Адже, за словами деяких аналітиків, справжня мета може бути не у відгородженні, а в перевірці меж – соціальних, технологічних, управлінських. І якщо нинішній день стане точкою відліку нової фази, то оцінювати її доведеться не за кількістю рішень, а за мовчанням між ними. Однак за цим холодним порядком відчувається напруга. Зовні – злагодженість і структура, усередині – тиша, в якій кожен рух здається прорахованим, а кожне мовчання – значущим.
У професійній спільноті вже говорять про те, що система перейшла межу, за якою починається автономність, яку не можна скасувати простим наказом. І саме ця тиша – найнебезпечніша частина процесу, бо за нею може стояти будь-що. По стану на цей день країна живе у новій тиші. Щільній, контрольованій, позбавленій звичних коливань. Вона не виглядає ані панічною, ані випадковою. Навпаки, у кожному сигналі, у кожному офіційному повідомленні відчувається чітка система координат, у якій будь-який рух має бути санкціонованим, а будь-яка дія – погодженою. За словами джерел у владних структурах, нинішній стан не називають надзвичайним. Це слово зникає з лексикону. Натомість з'являється нове формулювання – режим внутрішньої рівноваги. Воно не містить тривоги, але передає сутність моменту. Систему, яка замкнула себе, щоб перевірити, чи зможе вона існувати без зовнішніх потоків. І саме в цьому визначенні криється головне. Кордони закриті не лише фізично, а й концептуально. Уперше за довгий час національний простір став єдиною зоною спостереження, де кожен процес відстежується, фіксується, співвідноситься з іншими. Між тим, аналітичні звіти, що надходять упродовж дня, демонструють одну спільну тенденцію. Система адаптується швидше, ніж очікувалося. Відомства, які ще вчора залежали від зовнішніх каналів комунікації, нині звітують про повну операційну здатність. Підрозділи, відповідальні за критичну інфраструктуру, переведені у стан розширеної автономії. Це означає, що кожен із них може функціонувати ізольовано, зберігаючи контроль над власним ресурсом. В експертних колах кажуть, що така самодостатність не лише технічне досягнення, а й політичний сигнал. Суспільству демонструють, що держава готова до будь-якого сценарію, навіть до повної ізоляції. Втім, у цьому й прихована напруга. Чим довше триває стан стабільної замкненості, тим тоншою стає межа між контролем і відчуженням. І хоча офіційні заяви зберігають спокійний тон, усе частіше з'являються ознаки втоми від безрухомості. Система, яка прагне передбачуваності, починає тужити за динамікою, але поки не дозволяє собі навіть натяку на зміни. У кулуарах зростає інтерес до того, що буде далі. Питання не у відкритті чи продовженні закриття, питання в новій логіці. Якщо до цього дня кордон був межею, яку треба охороняти, то тепер він став лабораторією. За словами співрозмовників, близьких до координаційних структур, нинішній режим розглядається як тест глибокої системи. Перевіряється стійкість зв'язків між урядовими ланками, між центром і регіонами, між рішенням і його виконанням. Кожна команда, що виходить із адміністративного ядра, фіксується, передається і контролюється до моменту реалізації. Це нова архітектура управління, заснована не на гнучкості, а на точності. Усе, що не вписується в заданий алгоритм, ізолюється. І хоча зовні цей процес виглядає бездоганним, усередині вже починають з'являтися ознаки перенапруги. Невидимі, але відчутні. Експерти називають це ефектом стислої пружини. Система не руйнується, але накопичує енергію, яка з часом потребуватиме виходу. Офіційні представники тим часом наголошують: усі процеси перебувають під контролем. Ситуація стабільна. Ця фраза лунає майже в кожному повідомленні. Але, як зазначають у професійних середовищах, коли будь-який день починається і закінчується однаковим реченням, це означає не спокій, а застиглу напругу. За непублічною інформацією, упродовж дня проходили внутрішні консультації щодо поступового переходу до режиму відновлення. Проте жодного підтвердження цієї версії поки немає. Усе тримається на рівні формулювань, у яких більше підтексту, ніж змісту. Тимчасово, в межах контролю, до подальших уточнень. Словник, яким говорять під час невизначеності. І хоча формально жоден із пунктів не містить ознак тривоги, у сукупності вони створюють відчуття внутрішнього очікування, ніби система сама готується до наступного кроку, але ще не визначила, яким він буде. Між тим інформаційний простір поступово змінюється. Стрічки новин сповільнюються, коментарі зникають, залишаючи лише короткі нейтральні повідомлення. Аналітики порівнюють це з режимом затемнення, коли дані продовжують надходити, але їхній зміст мінімізований до найнеобхіднішого. За словами фахівців, такий режим дозволяє зберегти керованість, проте має побічний ефект. Інформаційна тиша починає впливати на суспільну свідомість. Люди звикають до відсутності руху, і це поступово перетворюється на нову норму.
У професійному середовищі вже з'явився термін «адаптивна пасивність», стан, у якому населення сприймає бездіяльність як форму стабільності. І саме цей психологічний ефект багато хто називає головним досягненням нинішньої операції, коли ніхто не протестує і ніхто не ставить запитань. Система отримує повну свободу дій. Проте за цією дисципліною ховається ще одна деталь, про яку поки не говорять відкрито. За даними аналітичних служб, у межах країни створюється нова інфраструктура контролю пересувань. Не для відновлення старого режиму, а для формування принципово іншого. У ньому поняття «кордон» перестає бути географічним і стає поведінковим. Кожен переміщений ресурс, кожен запит, кожна транзакція перетворюється на частину загальної системи відстеження. Це означає, що після завершення нинішнього етапу повернення до попередньої моделі може вже не бути. За словами окремих експертів, ми спостерігаємо народження нової архітектури управління простором, без видимих бар'єрів, але з повним контролем над самим поняттям доступу. І якщо сьогодні це виглядає як тимчасова міра, то завтра стане стандартом, бо будь-який експеримент, який виявляється успішним, перестає бути експериментом. Утім, навіть у межах офіційної тиші лунають обережні нотки сумніву. У деяких повідомленнях починають з'являтися слова поступово, вибірково, локально. Це ознаки того, що система шукає шлях до розвантаження не через скасування рішень, а через їх трансформацію. В експертних колах це називають м'яким розкриттям. Коли двері залишаються зачиненими, але замок більше не клацає з тією ж силою. І хоча офіційно про це не говорять, поява таких термінів означає одне: процес переходить у фазу адаптації. Країна звикає до нової ізоляції, а ізоляція починає звикати до країни. І в цьому найважливіший результат дня. Адже будь-яка система, яка вчиться жити без зовнішніх орієнтирів, рано чи пізно починає створювати власні. По стану на сьогодні жодних змін у режимі перетину не зафіксовано. Офіційна формула залишається незмінною. В'їзд і виїзд тимчасово обмежено. Але саме слово «тимчасово» з кожною годиною звучить усе тихіше. У цій тиші народжується нова реальність, у якій відсутність руху стає звичною, а мовчання – частиною інформаційної політики. І все ж, як зазначають деякі фахівці, кожна система, навіть найдосконаліша, має межу тиші. Коли спокій стає занадто глибоким, він починає відлунювати. І тоді кожне відлуння може перетворитися на сигнал, який змінить усе. Ті, хто уважно стежить за розвитком подій, розуміють: нинішній день не про кордони. Він про межі, ті, що проходять усередині системи, і ті, що кожен день окреслює всередині себе. Можливо, саме з цієї точки починається нова фаза. Не гучна, невидима, але така, що визначить майбутнє набагато глибше, ніж здається зараз. І тому, як кажуть у професійних середовищах, варто стежити за тим, що не вимовляється вголос. Бо іноді найважливіше не те, що сказано, а те, що вирішено мовчки. І поки система залишається у своїй контрольованій тиші, історія продовжує розгортатися непомітно, там, де навіть закриті кордони не здатні зупинити рух думки.